Слава Ісусу Христу! Пасха – це не їжа і пітьйо, це перехід із смерті в життя. Тому Ісус говорить, що віруючий у мене не помре, але перейде із смерті в життя. Люди дуже часто зосереджені на цьому світі, так ніби немає іншого світу, і живуть життя, і не задумуються, а що буде далі. Насправді життя тут на землі, воно лиш мить, порівняно з вічністю. І цей світ, він як ілюзія, він дуже часто затягує людей у такі пастки, з яких вибратися просто неможливо людям, але можливо Богу. І для цього Ісус Христос і прийшов. Він протягнув свою руку нам, людям, щоб спасти нас. Він взяв на себе всі наші гріхи, хвороби, все поніс на хрест, помер за нас, спустився в ад за нас, тому вже сьогодні потрібно зробити свій правильний вибір. Це саме головне в житті, і нам потрібно прийняти Ісуса Христа як Господа нашого і Спасителя. І якщо ми це зробимо, то як Ісус Христос воскрес, так і з Ним воскреснемо і ми. Але у нашому житті Ісус Христос має воскреснути. Він наша Пасха, це перехід із смерті в життя. Є такі слова, і сказав їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, якщо споживатимете, не будете тіло моє, да, і Сина Людського, і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Адже це є єдиний вихід спастися. Ніякі обряди чи ритуали не спасають, чи якась їжа, чи питьо. Це не спасає нас, спасає, коли ми будемо споживати Христа і пити Його кров. Бо хто тіло моє споживає і п'є мою кров, той має життя вічне. І я воскрешу його останнього дня, бо тіло моє то правдиво, да, то правдива пожива, а кров моя то правдиве питьо. І хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той перебуває в мені, а я в ньому. Отже, що значить їсти Христа і пити Його кров? Це означає, що хліб, який ми переломлюємо, це образ тіла Христа, а Христос являється Словом Божим. Тому ми Нам, да, ми маємо харчуватися щодня Словом Боже. Слово Боже – це і є Христос. Амінь.